Церква – це є і єпископи, і священники, і миряни, благочестиві миряни. Всі разом ми складаємо то тіло церковне, якою главою є Христос, яке називається Православна, Свята Православна Церква. І церква, звичайно, обіймає собою не тільки Україну, вона обіймає собою весь світ. Ми є частина тої великої Вселенської церкви, Православної церкви, яка на території всіх континентів має своїх віруючих, які об'єднаються разом в духовну сім'ю, яка називається Святою Церквою, і нас об'єднує любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Це є основні дві заповіді, які стоять во главі угла, які ми повинні все життя своє пронести і з цими заповідями предстати перед Богом. Звичайно, що ті спокуси, які були на протязі всієї історії в нашій церкві з віруючими в Христа, які сьогодні є, вони мають своїм наміром це знищити або ослабити нашу любов до Бога і до ближнього. Саме більше поражає людину, духовно нищить людину, це клевета, наклепи. Це неправда. Але саме дорога нагорода від Бога, якщо людина достойно переносить клевету. Спаситель, який був без гріха, на нього повісили всі провини, які існували на той час, всьому його обвинили. І в зраді кесарю, і все, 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 все. Але Господь перетерпів це все з благодарністю, як людина. І переміг зло, переміг смерть і розрушив пекло. І так, коли ми будемо тримати, берегти свою любов до Бога, будемо любити ближніх все рівно, які би вони не були. Чи вони є приємні для нас, чи вони та плюють на нас, та обзивають нас, все одно ми повинні любити всіх. І це, якщо ми будемо зберігати це, оцю любов, то це буде якраз робити нас тими, які називаються у церкві святими, які є наслідниками вічного спасіння життя. Нехай молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, молитвами преподобних отців Печерських, всіх преподобних, всіх святих, Господь береже нашу українську землю, наш народ, наших захисників, нашу владу, тому що всім важко. І кожен має свій хрест. І задача всіх, незалежно від того, чи високий, чи малий, Задача всіх, щоб зберегти любов до Бога і до ближнього. Це є задача всіх людей, не тільки тих, хто вірить в Христа. Ми це знаємо, а деякі не знають, думають, що треба жити по стихіям світу цього. Всі мають зберігати любов до Бога і любов до ближнього. Тому що якщо любві не буде, не буде життя. Суть життя – це любов. Якщо любов, а любов – це Бог. Якщо Бога ми викидаємо з свого життя, у нас нема любві, значить у нас нема життя. У нас є існування, ну, кінець якого я не хочу описувати сьогодні. І я бажаю,
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.